Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Марина дуже поспішала. Вона без дозволу взяла ключі від автомобіля свого чоловіка і бігом спустилася до гаража. Мама зателефонувала з самого ранку. «Доню», – скаржилася вона, – «тато занедужав, а ти ж його знаєш. Про лікарню й чути нічого не хоче. Впертий такий, навіть швидку не дав викликати». Олексій Петрович не переносив лікарів, і вмовити його могла лише одна людина на світі – його молодша донька, його ненаглядна Аліна. Та вона зараз була далеко. І ось вона мчала до них, порушивши всі плани та правила. Доросла людина, а веде себе як справжнісінька дитина, промайнуло в голові Марини. Але слідом прийшла думка, що вона й сама часто пропускала візити до лікаря. Завжди знаходилися важливіші справи, ніж візит до поліклініки. Втім, поки що самопочуття їй не підводило, і скаржитися не було на що. Дорога була загруженою автомобільним рухом, і Марина нервово постукувала пальцями по керму. Вона подумки репетирувала слова, які скаже батькові, як його вмовлятиме, проситиме, змушуватиме. Як назло, у самий розпал її думок автомобіль перед нею різко загальмував, ставши як укопаний. Марина, не встигши до кінця зреагувати, з тихим скрегітом врізалася в його бампер. Секунда, і всі плани залишилися під питанням. Пошкодження на перший погляд були незначними, але приємного в цій ситуації не було нічого. Вийшовши з машини, Марина спробувала домовитися мирно, запропонувала вирішити питання на місці. Але друга сторона, чоловік за кермом, виявився незговірливим. Йому, здавалося, хотілося не просто регулювати конфлікт, а виплеснути на когось своє роздратування, посваритися, довести свою правоту. Довелося викликати співробітників відповідних служб та чекати на їх прибуття. Марина розуміла, Ігор буде дуже незадоволеним. Він не любив, коли хтось чіпав його автомобіль, а тим більше потрапити в ньому в аварію. Може, зателефонувати йому, попередити, але провини її в цьому не було. Гальмування було раптовим, а вона була впевненою, що світлофор ще не переключився на червоний, не горів зеленим, незважаючи на те, що незнайомець люто стверджував протилежне. Щоб упевнитись у своїй правоті, Марина сіла в машину та включила запис із відеореєстратора. Співробітників довелося чекати довго, і вона вирішила знайти докази своєї невинності. «Ну от, дивись», – прошепотіла вона, звертаючись до самої себе. «Горів зелений. Чому ж він сперечається? Навіщо намагається переконати мене у протилежному?»
Вона з розпачем провела рукою по обличчю. Їй хотілося підійти та попросити цього чоловіка перевірити його власний реєстратор, але розуміла, суперечка буде безглуздою. Він уже знайшов оборонну позицію та не відступить. Краще дочекатись поліцейських та все пояснити йому. Рішення уже ухвалено, час витрачено. Оскільки зайнятися було абсолютно нічим, а телефонувати чоловікові все ще не наважувалася, Марина почала гортати архів записів із відеореєстратора. Просто щоб чимось зайняти себе та відволікти від поганих думок. І ось її погляд впав на вчорашню дату. Вона побачила, як автомобіль чоловіка зупиняється біля знайомого будинку. Будинку колишньої дружини його рідного брата. У грудях щось обірвалося. Дуже дивно. Катерина зрадила Денисові. Їхній розрив був болючим і гучним. Чому Ігор продовжував із нею спілкуватися? Може, він мав там справи? Випадково зачепивши кнопку ввімкнення звуку, Марина почула ніжний, вкрадливий голос Карини. «І скільки ти ще збираєшся приховувати наші стосунки? Я розлучилася з чоловіком заради тебе. Ти обіцяв, що вчиниш так само зі своєю дружиною. Щось змінилося? Чому я тепер маю отримувати лише крихти уваги від тебе? Я не хочу сидіти на задвірках. Це несправедливо». Серце Марини забилося з такою силою, що її кинуло в жар. Їй не вірилося у почуте. Це не може бути правдою. Це якийсь жахливий сон. Потерпи ще трохи, стриманим, холодним тоном відповів Ігор. Я не можу ось так одразу все зруйнувати. До того ж, у сім'ї ще не вчухли емоції після вашого розриву з Денисом. Не вдасться просто підійти і сказати братові, що тепер ми разом. Поки зустрічатимемося таємно, а як тільки все заспокоїться, я вирішу питання з розлученням. І ми з тобою зможемо розпочати нове життя. Але ж я так не можу. Я ревную тебе. Ти проводиш із нею ночі. У голосі Катерини почулися сльози. Твоя Марина недостойна такого чоловіка, як ти. І мені неприємно, що після неї ти приїжджаєш до мене. Не хвилюйся, рідна. У нас із нею давно вже нічого немає. І це після тебе я повертаюся до неї. Думай про це саме так. Марину аж затрясло. Почуття огиди підкотило до горла. Вона не могла повірити, що це не жах, а жорстка реальність. Як таке можливо? Ігор найголосніше засуджував вчинок Катерини. Переконував брата, що та не вартує його сліз. Говорив про неї з презирством. І весь цей час він сам був із нею. Це нормально?
Серце розривалося на частини, але вона розуміла – не можна піддаватися паніці. Потрібно взяти себе в руки. Сьогодні вона вже потрапила в аварію. Не вистачало ще, щоб трапилося щось непоправне через її неуважність. В голові гуло. Їй захотілося просто натиснути на газ і помчати геть від цього місця, від цієї правди, опинитися поряд із батьками та забутися. Тремтячими пальцями вона швидко переслала файл із записом на свій телефон. Їй треба було зберегти докази, підготуватися до тяжкої розмови. Він казав Катерині, що давно не близький із дружиною. Брехун. Але найнеприємніша думка була в тому, що до неї він торкався й до іншої. Чого йому не вистачало? Все в їхньому житті було добре. У бічне скло постукали. Марина здригнулася, піднявши заплакані очі, і побачила поліцейського. Вона швидко витерла обличчя і вийшла з машини. Потрібно було закінчувати з цією справою, а потім, потім думати, до чого готуватися. Поки що вона цього не розуміла. Час протікав повільно. Ушкодження були сміхотворними. Маленька подряпина. Здавалося, чоловік, з яким вона зіткнулася, нікуди не поспішав і отримував дивне задоволення від процесу. Він шалено дратував її, але наступної секунди Марину осяяло. Якби він погодився на її умови, вона б не полізла в реєстратор, не знайшла б цього запису, не дізналася б гіркої правди. «Дякую вам», – тихо, майже пошепки сказала Марина, наблизившись до чоловіка. «Дякую за що?» Він виглядав щиро здивованим, адже всього півгодини тому вона дивилася на нього з неприхованим роздратуванням за те, що наполягли на своєму. Я не вдаватимуся до деталей, але ви мені надали сьогодні величезну послугу. Чоловік не став розпитувати, хоча йому було й цікаво, що ж такого сталося за цей час, і чому з розгніваної жінки Марина перетворилася на дуже нещасну і розгублену. Як тільки всі формальності були залагоджені, Марина поїхала далі. Мама вже зустрічала її біля воріт. «Донечко, як добре, що ти приїхала. Може, він хоч тебе послухає». Тато намагався виглядати героєм, та це в нього не дуже виходило. Нічний прийом пігулок трішки покращив його стан, але бурчання на дружину було його звичкою. «Оце, – мовив він сердито, – відірвала тебе від справ. Якось могли б і самі». «Татусю», – лагідно мовила Марина, – «ти ж розумієш, що найважливіше для нас з Аліною, щоб ви були живі й здорові, а в твоєму віці необхідно проходити обстеження». І, здається, він почув її. Марина намагалася триматися, та мама все ж відчувала щось неладне. Марина тільки відмахувалася. «У вас своїх проблем вистачає.
Додому вона їхала без будь-якого бажання. Вона боялася, що почує виправдання Ігоря і повірить у них, бо все ще любила його і була готовою вхопитися за будь-яку соломинку. Переступивши поріг квартири, Марина одразу зустрілася з напруженим поглядом чоловіка. Ігор, мабуть, повернувся давно. Він телефонував їй, але вона не брала слухавку, розуміючи, що така розмова повинна відбутися віч-на-віч. Чому ти не спитала дозволу взяти мою машину? Ти навіть не попередила, почав Ігор із самого порогу. Його голос тремтів від гніву. Я повернувся, у мене були плани, а машини нема. І дзвінки скидаєш. Що це за безвідповідальна поведінка? Хіба подружжя не має спільного майна? Стомлено запитала Марина. Машина моя, ти це чудово знаєш. Я не люблю, коли її беруть без мого відома. Особливо, якщо у мене були справи. До Катерини хотів поїхати. Ходити у коляса не було ні сил, ні бажання. Марина вирішила бити прямо в ціль. Вона хотіла отримати відповідь негайно. До якої Катерини? Ігор насторожився, намагаючись зрозуміти, що їй відомо. Він був готовий зізнатися. Можеш не грати у невинність, Ігоре. Я знаю про твої стосунки з колишньою дружиною твого брата. Як ти могла подумати? Ігор зблід. Він гарячково шукав вихід. Між нами нічого немає, це плітки. Якщо Катерина щось тобі наговорила, не варто вірити кожному її слову. Ти ж знаєш, яка вона. У відповідь Марина просто увімкнула запис на своєму телефоні. Вона настільки втомилася, що не бачила сенсу в довгих поясненнях та виправданнях. Гаразд, допустимо, це правда, але це нічого не змінює. Я не збирався йти від тебе, а їй казав це лише для того, щоб заспокоїти. Вона погрожувала все розповісти. Якщо ти і так все дізналася, я прямо зараз подзвоню їй і припиню все. У неї не буде більше влади наді мною. Дивлячись на чоловіка, Марина не могла зрозуміти. Він у своєму розумі. Нормальна людина не стала б так чинити. Але невже в ньому зовсім немає сорому? Замість благати про прощення, він просто заявив, що нічого не зміниться. Набравши номер Катерини, Ігор сухим та діловим тоном заявив, що їхні стосунки закінчилися, і він не бажає її більше бачити. Пояснень він не додавав, лише сказав, що вона може робити будь-що. Йому більше нічого боятися. Марина весь час дивилася на нього і думала. Думала про те, як порожньо стало в неї всередині, наче вийняли душу. Маринко, ти ж знаєш, я люблю лише тебе. І ця історія, так, тимчасове помутніння. Вона не мусить тебе хвилювати. Жінка мовчки кивнула і пішла до спальні.
Вона дістала з антресолі велику дорожню валізу і почала складати в неї його речі. Не свої, адже квартира була її, дісталася у спадок від її бабусі. Іти мав він. Брехун, який навіть зараз не відчував своєї провини. Він вважав, що так можна, що це можна пробачити. Ні, для Марини ні. Вона не була з тих, хто заплющує очі на зраду. Вона завжди цінувала себе і знала, що заслуговує на правду і повагу. Так, вона кохала його. Але тепер це кохання померло, залишивши після себе лише попіл. «Що ти робиш?» – обурився Ігор, бачачи, як його речі летять у валізу. «Викидаю сміття із свого життя. І навіть не думай, що після всього я дам тобі другий шанс. Іди собі, зроби хоч це правильно. Ти про це пошкодуєш. Гірко тобі буде. Страждатимеш без мене. Нехай, але я страждатиму ще більше, якщо залишуся з тим, хто зрадив мою довіру». Ігор намагався тиснути на жалість, погрожувати, але Марина була впевненою. Сила на її боці. Вона знала, що чоловік побоюється свого брата, і була готовою звернутися до Дениса, якщо знадобиться. У результаті чоловік пішов, згодом погодившись на розлучення. У квартирі стало порожньо і тихо. Але це було в тисячі разів краще, ніж слухати солодку брехню щодня. Минуло кілька місяців. Рана в душі Марини потихеньку загоювалася. Вона виплакала всі сльози, і вони наче змили ту біль та розчарування. Вона купила собі невелику, але комфортну автівку, адже раніше Ігор запевняв, що друга машина у сім'ї – це непотрібна розкіш. Вирішивши відвідати батьків у чудовий сонячний день, Марина накупила гостинців та поїхала до рідного району. Зупинившись на червоний сигнал світлофора, вона відчула м'який, але відчутний поштовх. Серце защеміло. Її нова машина. Вона повільно вийшла, щоб оцінити завдану шкоду і зустрітися з винуватцем. Але ж яке було її здивування, коли з машини позаду вийшов той самий Антон. «Знову ми», злегка усміхаючись, промовив він. «Доля, мабуть, випробовує нас на міцність. Прошу мене пробачити, якщо готові вирішити все мирно». «Ні», – похитала вона головою. В її очах майнула тепла іскорка. «Давайте краще дочекаємося поліцію. Сьогодні я нікуди не поспішаю». Поки вони чекали, Марина та Антон розговорилися. Вони сміялися, згадуючи свою першу безглузду зустріч. Говорили про життя, роботу, про прості речі. Коли всі формальності було закінчено, Антон рішуче запропонував: «Може, зустрінемося в приємнішій обстановці, щоб хоч якось загладити свою провину». Марина усміхнулася. Вперше за довгі місяці її усмішка була щирою та легкою.
Давайте. Доля, як ви сказали, не просто так зводить людей. Хто зна, можливо, ця випадкова зустріч на перехресті, яка відкрила їй очі на одну правду, стане початком чогось нового і по-справжньому щасливого. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.